Тір. Тобто е, верхній дах і внизу, ну, два, оце зараз два поверхи наверху, да, а внизу під землею є тір. Для відстрілу там, е, ну, ви зрозуміли, що таке тір.
Кого відстріляти треба?
Не думайте, кого вони там будуть відстрілювати.
Канадський, канадський фран і французький пирій, зверніть увагу!
Фактично людина собі висадила лісок всередині.
Да, це що обгородила, ось що не обгороджено.
Вирощувати їм буде кленове листя на садовій ділянці.
Це сироп кленовий будуть робити.
Окружай їх!
В цьому будинку є ліфт. В цьому будинку є ліфт. Е, Дах е, оснащений з міді. Щоб ви всі знали, що таке мідь. Це самий найдорожчий дах з міді. Є ліфт, тут п'ять поверхів, є свої бас, ну, басейни, е, будиночок для прислуги, ну і тому подібне. Для охорони будиночок, будиночок, да, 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 це Гіренко. І якщо ви бачите, недобудоване, е, недобудована є е, проекти. Тобто тут ще плануються дуже грандіозні проекти, от, для гостей і тому подібне.